Ви на каналі Super Player Brawl Stars. Сьогодні я знімаю, як вам я і пообіцяв, обзор свого каналу. І, кстати, це такий міні-зйомочка, тому що завтра я знімлю пуш 27 тисяч кубків. Завтра вже нарешті ті 27 тисяч кубків заапаю, бо тому що не міг 100 кубків, 100 кубків не міг підняти. Це просто капець. Так, ладно. Ну що можна робити по обзорчику мого каналу? Ну, він такий простенький, кстати, саме найбідніше, саме найобідніше, помните? От останнє відео мого обзору, тут все, тут було десь 400 переглядів. Тут було 11,11 тривалість у годинах. А і все, хопа, і все сплило, тому що давно я не записував відео, але коли я навіть записував відео, все одно лінія, просто все одно це все, лінія падала, але тут, як ми зараз бачимо, у нас трошки лінія піднімається, але все одно пише на 41 відсоток менше, ніж зазвичай. І тут пише на майже так само, як зазвичай. Тут вже хоч галочка стоїть. Тут вже хоч галочка стоїть. Кстати, сьогодні мені вже перший коментар написав, тому давайте сьогодні. Хто, я думаю, що це відео вам точно сподобається, то підпишіться на канал. Ну що ж, хоч я розумію, що вже <laughs> не такий крутий канал, але я чесно кажу, я навчусь робити прев'юшки, я скачаю нормальний фотошоп, нормальний редактор відео, ну, на комп'ютері все діло, це не буду все на планшеті. І буду монтувати, тому що з таким фотошопом, це знаєте, де я це роблю? Це все, ну, оце зараз я вам зараз покажу. От заходимо в відео. От ті всі, бачите, ті прев'юшки, наприклад, ті пристар. От, наприклад, дивіться. Прев'юшка така собі. От, наприклад, от така прев'юшка, там, де підняв 20, 26 тисяч кубків Brawl Stars. От оце. Оце, в принципі. Ну і оце прев'юшку я вже якось зробив теж на планшеті. Оце теж тупа прев'юшка, тому що навіть не будемо її, я навіть не буду її обсуждати. От, наприклад, радужні друзі, тому що я зробив скріншот. Наприклад, Brawl Talk, я завжди люблю знімати відео, тому що там не треба все такого робити, просто це скріншот. Зробив нормально і трохи освітлення, і все готово. Но мені треба трошки додати трошки більше монтажа на відео, тому що це капець, бо тому що відео без монтажа, це просто, знаєте, відео, яке просто зняли, наприклад, фільм зняли, його не змонтажували, воно показує там по 5 годин. А так його вирізали, змонтажували, воно показує або годину показує, або показує ще скількись. Ладно. Я думаю, що на тому все. Ну, а яке все? Заходимо далі популярні відео. <laughs> Зараз ми подивимося, що у нас популярних відосиків. Так, дивимося. О, у мене 127 переглядів на втікли з самоохраняемої тюрми Roblox. Ого.
Офигеть. Та ну нафіг. Значить, в мене вже. А, так я бачу, в мене оці відео вгору йдуть, дивіться. 327. Давайте доб'ємо 400 переглядів. Тут можна 200. Ну, тут теж, якщо. Я вас просто прошу, якщо ті люди, які зараз дивляться цей відос, не підпишуться на мій канал, то це означає, що вони будуть молодці. І не забувайте ставити колокольчик, щоб не пропускати інші відео. Якщо ви не поставите його, то всі відео будуть пролітати як пташка біля вікна. Ладно, далі. Що у нас далі? Радужні друзі. 113 переглядів. Нормально. Проходимо 100 дверей в Roblox. 81 перегляд. Я так тому радувався, але коли я зняв цей відос 4 місяці тому, це я зняв 7 місяців, це 4, цей був, оцей проходимо 100 дверей в Роблоксі. Він був, як його, боже, я вже забув, як то сказати. Він був, коротше, був випущений раніше. А оцей відосик, він був 4 місяці тому випущений. І що? Я не знаю, що я там таке зняв, що це подобається. Ну, обзор на ігру Nulls Brawl. Я вам розкажу, де його скачати, на ті, хто подивляться це відео. Його можна сказати так. От, наприклад, дивіться, заходите в Google, дивитеся, де пишете скачати, ну, Nulls Brawl. Якщо ви граєте Brawl Stars, то ви повинні знати, який зараз сезон. А для тих, хто не знає, ті, хто хоче грати Nulls Brawl, то я вам зараз скажу, 20-й сезон зараз. Тому у вас буде зразу новий боєць Перл, новий боєць Чак, там просто буде все, всі скіни просто, просто класно. Тому я вже розказав, де я, як то качати. Я сьогодні сам скачаю Nulls Brawl. Хаді. Я думаю, що треба ще один обзорчик зняти, тому що якщо цей обзор набрав 138 переглядів, то я думаю, що інший набере так само, як оце відео став самим найшвидшим в Роблоксі. Так, що у нас далі? Обзор на ігру Brawl Craft. Оця ігра теж популярна. От, Clash Royale теж пішов так в тему. Ну і, в принципі, це все. Дивимося найстаріші відео. <laughs> О, да, найстаріші відео. Це рік тому, рік, рік. Я зупинився знімати на АП 16 тисяч кубків, на мене ніхто не підписувався, я втратив довіру, але от зараз я знімав і добився хоч одного коментаря, хоч добився його. Тому давайте сьогодні теж так само зробимо. Від це відео вийде, не знаю, сьогодні на прем'єрі, ну зразу, щоб вже до завтра вже не чекати, тому що це дуже довго, я буду випускати зразу, тому що в мене ще стільки відео заплановано, ой, вам секрети навіть казати не буду. Ну, в принципі, як сказати, це всі старі відео, про ФНАФи, там, не про ФНАФ, воно ще все топове. Так, керувати відео, що у нас тут? Кстати, на відео, де обзор Nulls Brawl, є 7 лайків. На моєму каналі це достиження, це велике достиження, тому що це дуже рідкість. Ну, це велика рідкість.
Так, во, дивіться, ось 7 лайків. Там зараз просто картинка не показується, ну просто обзор. От зараз я вам покажу от оцей обзор, ну, збрав. І все, в принципі. От оце, о, вже бачите, вже появився. Ладно. Так, ну що, в принципі, я вже вам все показав. А, кстати, знаєте, коли створено канал? <laughs> Якраз коли вийшло перше відео, там, де фабрика роботів. Якраз в то, ну не знаю, чи то в той же іменно день, може трошки раніше, може трошки скоріше, ніж коли вийшло. Я не знаю. Ну, в мене воно зараз не прогрузиться, тому 16, зараз згадаю, 16 травня. І знаєте, скільки там вже в мене переглядів за ті всі відосики? 2000 переглядів. 2000. Я думаю, треба набрати тридцятку, ну, типа, щоб добити число, наприклад, 33 тисячі кубків, що я кажу 30, господі. О, бачите, в мене зараз 2298. Не хватає ще два перегляди і буде вже 2300. Тому давайте доб'ємо ще, не знаю там скільки, ще 800 переглядів. Доб'ємо, і в мене буде 3000 переглядів. Ну, в принципі, такий коротенький обзорчик на 7 хвилин. Думаю, це багато часу не займало. Ясне відео на 26 тисяч кубків я буду ставити на прем'єру, вийде теж завтра, напевно, якійсь там годині дня. Сьогодні воно вийде ввечері, тому що ввечері це ідеальний час, всі вже нічого не роблять, зі школи прийшли, лягли на ліжко і просто будуть кайфануть, коли подивляться мій відосик. Тому, в принципі, тут нічого такого важкого нема і, в принципі, більше вже, знаю, знімати нема чого. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока. До завтрашнього пушу. Завтра відосик вас чекає. Дуже інтересно. Всім пока-пока.